Бог покликує тебе до життя вічного, до якого мусиш іти, оздоблений чеснотами й добрими вчинками. Якщо не працюєш для себе самого, то є ти духовно роздертий, оскільки цілковито займають тебе речі тієї землі. Бог тебе досвідчує, щоб попрацював трохи для своєї вічності. В тому, власне, є для тебе нескінченно, нескінченно добрий. Мелячи каву, думаєш, почну з запалом весело, потім змучуся, і коли не даю ради більше, то буде кінець. Моя праця наповнює філіжанку прекрасним ароматом. Життя так само починається від молодечого вигору, потім змучується, старіє і закінчується. Залишається тільки плід його праці. Якщо мелиш каміння, то працюєш більше, більше змучуєшся і не отримуєш нічого, окрім шкідливого пилу. Яка є глупота працювати усе життя і не зібрати нічого на вічність. Думай про вічність. Думка про вічність мусить бути підставовою думкою в нашому житті, оскільки на землі її ми тільки частково і не знаємо, які піднесені величі зібрані в захоплюючому світлі вічності. В небі немає жалю, заздрості в стосунку до тих, які посідають більшу славу. Все становить гармонію повного щастя, як чудесні органи, де найменші звуки функціонують в досконалій гармонії з найбільшими. В небі немає сліз, не може бути нарікання ані жалю навіть з думкою про любов, яку можна було виявити Богу в земському житті. Навіть зі зрозумінням, що можна було згромадити більше заслуг, використовуючи терпіння життя. Це Бог творить гармонію і доповнює щастям кожну душу, а його любовна воля концентрується на величі їхніх заслуг і в повноті їх насичує, вплітаючи кожну з них в проект своєї любові і милосердя. В небі будемо здивовані, бачачи прекрасну гармонію у всій плутанині людських подій і чудесне підтвердження слави Бога рівно ж в тому, що видається нам обмеженим. Похилімо чола, адоруймо, молімося, а замість ігнорувати з причини багатьох обставин на світі, довірливо очікуємо появлення нам слави Господа. За яким же ж це піднесення мусимо дивитися на небо, яке на нас чекає, і з якою відвагою мусимо приймати щоденні терпіння, які приготовлюють нашу корону слави. Додати немає що більше. Отець Доліндо сказав все.